У Львові відбувся семінар із головними сержантами та старшинами Збройних сил України.
У семінарі, який проходив за темою «Роль та місце сержанта в організації бойової підготовки у військових частинах», взяли участь головні старшини частин, командувань видів збройних сил та органів військового управління, а також вищих військових навчальних закладів і військових коледжів сержантського складу. Окрім того, на захід були запрошені представники контингенту Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які зараз залучаються до підготовки українських підрозділів у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії, що на Львівщині. Відкрив семінар головний старшина Збройних сил України Олександр Косинський.
Всі питання бойової підготовки ми розглядаємо, як сержант повинен їх організувати і провести на рівні командира відділення, головного сержанта взводу, головного сержанта роти, головного старшини батальйону, головного старшини бригади, де, які їхні функції та завдання в плануванні цієї підготовки, безпосередньому проведенні, забезпеченні. Мета цього семінару є визначити, якби так, золоту середину того, що повинні, повинен сержантський старшинський склад виконувати.
В ході семінару його учасники ретельно розглянули останні результати і ключові пріоритети впровадження концепції підготовки Збройних сил України та безпосередню участь у цьому сержантів і старшин. Також відбулась дискусія на тему підвищення ефективності підготовки сержантами особового складу, впровадження у підготовку досвіду, набутого під час проведення антитерористичної операції та підходів бойового вишколу, що використовується в арміях країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного альянсу.